Миру вам, дорогі брати та сестри, ми знову з вами зустрілися в монологах, присвячених темі євангельських читань, які ми слухаємо у наших храмах. Сьогодні ми з вами наблизилися, як ніколи, до події Голгофи і до події Воскресіння, але цим подіям передувала, звичайно, Страсна неділя. Страсний тиждень, яким він був, з чого він розпочинався і для чого взагалі Господь прийшов на землю. Перед Страсним тижнем відбулася подія, яка в церкві називається Вербна неділя або Вхід Господень в Єрусалим. Перед тим, як ми з вами поговоримо на цю тему, хотів би передусім звернутися до тексту Святого Письма, а потім на його основі ми звернемо увагу на окремі аспекти того, що нам говорить Святе Письмо. Євангеліє від Іоанна, воно читається в неділю входу Господнього в Єрусалим, і треба нам розуміти чітко про те, що за Господом у день входу Господнього в Єрусалим пішло багато людей по єдиній причині. Це було Воскресіння з мертвих його друга Лазаря. Ажіотаж, який викликало Воскресіння Лазаря, між людьми зробив велику, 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 скажімо, сьогоднішньою мовою рекламу. І люди хотіли побачити просто цього великого чудотворця, який воскресив з мертвих Лазаря. І сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про те, що Господь перед Пасхою за 6 днів прийшов у Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив. Нам говориться про те, що дуже такий тонкий момент, Господу приготували вечерю, і Марфа прислуговувала йому. Марфа і Марія – це були дві рідні сестри Лазаря. І написано у Святому Письмі, і Лазар був одним з них, з тих, хто возлежав з ним. Тобто нам Святе Письмо підкреслює не просто подію Воскресіння Лазаря, а нам Святе Письмо говорить про те, що Лазар був настільки придатним повністю цілісно до життя, що він був присутнім на цій вечері, де був Господь. Говориться наступне у 3 вірші 12 глави. Марія, взявши фунт нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм його ноги, і дім наповнився пахощами від мира. Звернемо увагу на третій вірш. Що таке передусім нардове чисте дорогоцінне миро? Ми згадаємо цей вірш у події Воскресіння, коли жінки-мироносиці спішили до гробу. Святі отці тлумачать в екзегетичному полі це місце так. Коли Христа зняли з Голгофи, жінки-мироносиці не встигли його допомазувати. Справа в тому, що в єврейському народі, коли помирала людина, її помазували трьома видами мира. Це було нардове миро, про яке ви щойно чули в Євангелії. Друге миро – це називалося миро смирна, і третій вид мира називався алоє. Так ось, Господа, коли знімали з гроба, помазували тільки оцим миром, про яке зараз йде мова. Господь дублює цю думку трошки згодом, у сьомому вірші, через три вірші. Ісус же сказав: залиште її, вона зберегла це до дня погребіння мого. Тобто ми маємо чітке бачення того, що Господь все-таки підтверджує цю думку святих отців про допомазування Його миром після Його Воскресіння. Друге читання, яке читається в цей день, брати та сестри, це читання апостола Павла у його посланні до філіппійців. Звертаємо увагу теж на окремі вірші. Читання звершується 4 глава, 4, 9 вірш. У 4 главі апостол пише до філіппійців так: «Радуйтеся завжди в Господі, і ще вам кажу, радуйтеся». У 6 вірші апостол пише: «Не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом». Зафіксуємо собі думку радості. А тепер давайте у вигляді такого монологу з вами порозмірковуємо просто про подію входу Господнього в Єрусалим. Передусім церква нам пропонує тему того, чи я не є у натовпі тих людей, які сьогодні кричать Христу «Осанна», а завтра будуть йому кричати «Розпни, розпни його». Це перше питання, яке пропонує нам кожному з нас церква сьогодні. Тому що в сьогоднішньому світі дуже, як ми бачимо, багато масок. Навіть серед християн є люди, які сьогодні ходять до храму, завтра вони зраджують Христа. Друга тема, на якій наполягають все-таки святі отці, говорячи про вхід Господень в Єрусалим, і це зафіксовано в їхніх екзегетичних творах, це тема самотності. Господь, йдучи на Голгофу, поступово залишається сам. Сьогодні апостоли, написано в Святому Письмі від Євангелія від Іоанна, були здивовані вчинком Христа, тому що вони думали, що їхній раві буде великим пророком, який стане володарювати народом. І апостоли думали, що вони будуть займати якісь певні політичні, можливо, посади, але все вийшло до навпаки. Господь посилає апостолів, щоб вони Привели до нього тварину, тварину незвичну, молоденького осла. Святі отці, наприклад, такі як Епіфаній Кіпрський, Феофан Затворник, Феофілакт Болгарський, Григорій Ніський, говорять про те, що навіть у тварині Господь виявив миролюбивість свою. І навіть тварина відобразила те, що Господь прийшов з миром все-таки до людей. Він прийшов не з мечем, а прийшов із миром. Святі отці говорять так, що кінь є твариною військовою, тому що коней використовували все-таки під час війни. Осля є твариною миролюбивою. І Господь навіть через оцей крок показує, наскільки Він прийшов до людей з великою своєю любов'ю. Інша тема, вона відлунюється у апостольському читанні, і вона трошки нам не зрозуміла. Це тема радості. Чому у день входу Господнього в Єрусалим, коли ми повинні налаштуватися повністю на страждання Христа, на те, щоб співпережити з Ним Голгофу, на те, щоб разом з Ним співвоскреснути, церква нам пропонує тему радості. Справа в тому, що у церкві практично для цього світу є все алогічним. Церкву не можна зрозуміти розумом, її можна зрозуміти тільки серцем і душею. Звернемося трошки до Святого Письма на тему радості, яка відлунюється через призму саме цієї страсної неділі і радості через страсну неділю. Як можна радуватися, коли розпинають Бога? Це питання, напевно, звучить у головах багатьох зараз людей. Виявляється, Господь нам говорить про іншу радість у цій призмі. Задаємо передусім таку радість. Апостол нам говорить, це продубльовано і в Євангелії, коли Господь звільняє грішника, то Він каже, що багато ангелів на небі радуються за цього грішника. А тепер звернемося до Вознесіння Господнього. Воно буде через 40 днів після Воскресіння. Що написано в Святому Письмі? В Діяннях апостольських говориться так, що коли апостоли поверталися з Єлеону, з гори, на якій вознісся Христос, з радістю великою поверталися вони додому. Невже апостоли, яких залишив їхніх равуні, яких залишив їхній вчитель дорогоцінний, не плакали, не сумували, а радувалися? Чому церква у вербну неділю пропонує нам радуватися?
Тому що ця радість через кілька днів перетвориться, преобразиться у велику радість, у радість того, що Господь був розіп'ятий і воскрес за кожного з нас. Вербна неділя, брати та сестри, ще раз і ще раз нас готує до того, щоб ми, повторюся, ще раз співпережили з Христом Його останню дорогу. Будь ласка, за цей тиждень, хто не встиг, не пробував навіть співпережити з Христом Його події Воскресіння, Його події розп'яття, Його страждання. Будь ласка, у вас є ще можливість у цей тиждень зробити це. У вас є ще 7 днів для того, щоб почати розуміти, для чого, власне, для мене воскрес Христос, чому Він був розіп'ятий. Можливо, я щось так не зробив в своєму житті, можливо, своїми гріхами, вчинками, думками, подумками я зробив щось недобре в своєму житті. І за мене теж був розіп'ятий Христос. Цю тему нам пропонує церква у день Вербної неділі. Будемо пам'ятати ще раз і ще раз, щоб ми не були тими людьми, які сьогодні кричать Господу: «Благословен той, хто йде в ім'я Господнє», а завтра йому будемо кричати: «Розіпни, розіпни його». Нехай Господь, брати і сестри, у цей тиждень, який передуватиме Воскресінню Христовому, кожному з вас дасть сили співпережити, сили зрозуміти, чому для мене розіп'ятий був Христос, де ті люди, які його розпинали, а де тепер християнство. Все зникло, історія зникла, гонителі зникли, Нерони зникли, Максиміліани зникли, великі гонителі церкви зникли, а християнство стоїть, Голгофа повторюється. Ми сьогодні не просто згадуємо про подію, яка колись була, ми її співпереживаємо знову і знову. Православна церква побудована на співпережитті Голгофи, на співпережитті Воскресіння, на співпережитті того, що для мене особисто зробив Христос. Тому будемо пам'ятати, що у цей день для нас найголовнішим є зрозуміти, що для мене особисто зробив Христос, що я можу зробити для того, щоб бути поруч із Ним. Чому я повинен радуватися? Та тому, що заради мене Він був розіп'ятий, а потім Він воскрес. Тому що якщо б мій Бог був не Богом, а простим філософом, якого розіп'яли, моя віра була приречена, але Він воскрес. І апостол каже, якщо Господь не воскрес, то наша віра марна. Ось чому ми повинні радуватися у цей день. Тому нехай Господь дасть вам сил правильно пройти оцей шлях Страсного тижня, правильно побути з Христом на Його Голгофі, побути в тиші з Ним, співрозіп'ятися з Ним, а потім співвоскреснути з Ним. Миру вам до наступних наших монологів, брати і сестри. Нехай Господь кожного з вас благословляє і допомагає вам у вашому житті.